Ну що ж, всім привіт, народ, з вас підписано вподобайки, ми продовжуємо грати в Хойку без модів за Україну, е, з, без історичного фокусу. Так, тут ми, тут сюди хтось заходить? Так, тут ми зараз е, зробили оточення Савку і закриваємо його, щось якось не дуже вдало. Так, давайте, будь ласка, спочатку швидко встаньте, а потім атакуйте. У нас є свої проблеми, свої нюанси і так далі, але ми тримаємось. Одне з найкращого, що ми робимо, це зараз готуємо висадку в Японію. З часом ми візьмемо тут перевагу, враховуючи те, що у нас сорок один відсоток тут переваги, тут двадцять п'ять, не звертаємо увагу, ось сорок один відсоток тут переваги, і з часом ми зробимо сюди висадку і візьмемо Хірошіму. Враховуючи те, що Японія зараз не найсильніша. А, вони зробили, вони збільшили виклик собі. Кляті японці. А я можу? А. Вони б, знаєте, що по-хорошому також збільшити виклик підтримка війни. Так, військова пропаганда. Нехай закликати до героїзму, радіопропаганда, вітчизняна кіноіндустрія і підтримати бойовий дух. Шедевр, дякую. Зараз ще поотримую бонуси. Ой, як тут? Зараз почекаємо, швидко встануть. І підемо на закриття цього оточення. Сантьяго? Серйозно? Якого біса? Що тут сталося? Ем, що це таке? Ти увійшов, напевно, в альянс? Так, ви ж п'ять навпаки, я вам тут видалю цей наказ. І благаю вас всі швидко встаньте по позиціях. Це важливо. Так що у нас тут відбулося, я не розумію, чесно кажучи. Загалом ми тут нічого не втратили. Так ви готові? Готові. Вперед. Закрийте це оточення. А вже ж, автонаступом закриваємо спокійно собі. Автонаступом, тому що власноруч це було б довго робити. Так, тут деякі з деяких місць відбиваємо. Савок. Складно, складно. Особливо ось тут я пробив би, пробився. Але це складніше, ніж може здатись. Окей. Давайте по черзі. Спочатку закриємо їх ще тут. Вб'ємо їх. У них проблеми з промисловістю, тому що я... Москва, в мене все. Коротше, вся основна їх промисловість під моїм контролем. Давайте ще поліпшення умов праці. Так я ж... Мене резини не вистачає. Давайте ще десь побудую синтетичний ен пе зе, так в тому ж Харкові. Спокійно можу один побудувати Харків, Луганськ. У ен пе зешці тримайте. Так, е, з тобою розібратись, тому що завдяки Енгельсу вони там мають, вони там мають постачання. Типу, без Енгельса в них тут, в них тут не було б постачання просто. Але це ж через те, що це, типу, столиця якоїсь держави, то воно там автоматично створює вузол постачання навіть там, де нема постачання. Прикол в тому, що коли я зайду, то в мене не буде постачання. Це чисто постачання не для мене. Мене це дратує в цій грі. Мене багато чого в цій грі дратує. Давайте вже будемо об'єктивні. Якщо ви не можете тут їх добити в останній провінції, вбийте їх просто. Так, я в цьому проходженні занадто часто користуюсь автонаступами, насправді так кажучи.
І це може створювати... Це, це не може створювати, це створює мені проблеми. Я втратив Совок шістсот дві тисячі, а вже ж Совок куди більше за мене втратив, де він. Він об мене один і сім мільйона втратив. А, так я зараз ще їх добив. один і вісім мільйона втратив. Майже в три рази більше за мене втрачає Совок, але це не скасовує того факту, що мені неприємно. Так, вперед, ви. Дві армії по двадцять чотири. Сюди, в Пензу. Автонаступом будемо йти в Пензу. Так, намагаюсь відбити їх з... Що це таке? Польсько-німецький робітничий союз. Польсько-німецький. Так, ви тут готові вперед? То наступом так, нехай. Так вигідніше. Я буду в деяких місцях ручками підтримувати їх, щоб вони не самовбивались занадто сильно. Але загалом, я сподіваюся, можу розраховувати на них. Знаєте, не агресивно, ось таке. Самоконцентрований наступ на Пензу. Не більше. Є. Стоп. Нам цього вистачить. Не атакуємо. Так, є. Плюс вузол постачання і мінус... А, в них тут нічого і не було. Так, в них, до речі, тут вузол постачання, але він не працює. М-м-м. Ось тут Нижній Новгород є постачання. І взагалом їх можна ось тут розрізати. Ну. М-м. Якщо їм розріжу залізницю? Ага. Треба ось сюди зайти. І все, що праворуч, залишиться без постачання. І можна буде хоч автонаступом їх капати. Тобто ви двадцять чотири дивізії. Конструюєте свої війська сюди. Будете бити в Нижній Новгород і ось так. Це ваша мета буде. Вперед. І взагалом одразу йдіть, бо вам ніхто тут заважати не буде. Нащо вам сюди атакувати? Мені просто цікаво, нащо. Але окей, я підтримую. Загалом то ми вже їх розрізали, насправді так кажучи. Є. І все, що тут праворуч, це одне велике оточення. Так, радянського агента спіймали. Так, і цей прорив вдалий. Вперед, ви тепер. Вас видаляю. Теоретично можна поставити чисто праворуч і йти до кінця. Знову ж, вони тут в оточенні. Все, що тут праворуч, у них не має бути постачання. Але ось ти. Так, давайте двадцять чотири дивізії сюди. Ось ця міні-країнка створює їм оточення, насправді так. Ой, створює їм постачання. Вперед. Дослідження. Я щось дослідив. Е, е. Так, легкі батареї поліпшу в силі. Що в нас з вами тут? сорок п'ять і чотири переваги на морі. сорок п'ять і чотири відсотки проти японського флоту перевага. Враховуючи те, що Японія не воює з США. Що з США взагалі? Нормально. <laughs> Мексику. Мексику. Що там ще? Що ще контролюють? Ну, я ще бачу, щось вони тут не перекриті. Але тут я завжди, грубо кажучи, завжди зможу отримати розширення. Насправді, так кажучи, взяти б Рязанський вузол постачання. Він тут без ворога, без постачання. Тому це буде йти спокійно, відносно. Що треба віддати належне, це не настільки просто, як хотілося б. Так що вперед, закривайте їх тут. Впорайтесь же. Та впораються. Ну, до речі, можна спробувати взяти перевагу в повітрі. Якщо десь, якщо десь можна взяти перевагу в повітрі, то хоча б тут. Є. Мені не подобається, як ви наступаєте. Я буду це робити власноруч. Витісняйте їх звідси.
Ось, бачите, власноруч я пробиваюсь. Так що тут під Рязанню? Сюди вперед. Нам би перейти через річку по-хорошому. І одразу сюди. Так що вони почали краще триматись. Вони все одно відбиваються. Та якого біса? Так, найкраще бронетранспортер. Теоретично я можу в танки піти. Теоретично. А тримай сонар. Так, і те, заради чого ми тут воювали? Енгельс. Ви зараз його втратите. Це рівнина? Взагалі без питань. Так, тут, вважайте, ви вже втратили цей вузол постачання. Є. Все. У мене тут плюс, плюс вузол постачання, нормально. Все. Тепер у вас всіх тут також нема постачання. Тут же випадково в них не з'явився ще один. З'явився. В них автоматично з'явився ще один. Проблема в тому, що з'являється працюючий вузол постачання. Дратуєте. Ну, вони просто з нічого роблять собі постачання. Це прям неймовірно дратує. Це неймовірно дратує. Типу в цьому є сенс, так. Щоб там просто самі по собі не потрапляли в оточення війська. Але це дратує. Блін, тут пусті провінції, я не можу туди нормально атакувати. А, торпеди. Треба ось з ними розібратись. І тоді можна спокійно тут робити автонаступ і так далі. Ну, головне, що у нас так чи інакше вигідні наступи йдуть. Так, і дайте вгадаю, все одно тут... Так, все одно у вас тут є вузол постачання, треба прям всі провінції забрати. О, вони капнули, нарешті. Але все одно в них тут є вузол постачання. В який я зараз зайду? Є, все, нарешті все. Так. Тепер ви, дві армії по двадцять чотири дивізії. Видалите всі накази. Встаньте тут. Чекаю, поки вони встануть. Тут по всьому кордону. Наскільки щільно ви зможете встати? Не так, як хотілося б. А, що тут дуже багато закрито зараз. Скоріш, утримується в одній провінції. Бо стане побільше. Дуже шкода, так, так, так. Що ви тут? Авіація. Та збірка літаків не хочу. Давайте торпеди. Вдруг я захочу трохи зайнятися авіацією. Так, загалом, вас можна прибрати. сто двадцятку сконструювати там, де ви маєте бути сконструйовані. А ви? У вас буде наказ пройтись аж сюди. Аж ось прям настільки. Не впевнений. Насправді кажучи, по ідеї, автонаступ був, мав би пройти ідеально, але... Але нам не обов'язково автонаступ робити. Блін, а можна було б і зберегти. Перше, давайте я ще одну двадцять четвірку хоча б. Так, підтримка війни є, все. Обов'язкова служба. Дякую. Людських ресурсів не вистачає. Є так чи інакше не вистачає. Так. Перевірка вузлів постачання тут. По-хорошому об'єднатись. Наприклад, ви втрьох переходьте річку. Підете якось сюди. Так, тут ще троє. Вздовж залізниці. До кінця. І тут ще. Хай ви втрьох. Сюди. Підете під залізницею. Ось сюди. Вперед. По-хорошому, щоб зараз вийшло, чесно кажучи. По-хорошому.
Зробити чергове оточення. Тим більш красиве оточення. Наскільки це можливо красиве. Так, і тут я б так само зробив оточення, справді так кажучи. Так, чотири дивізії. Йдуть в Куйбишев праворуч від залізниці. Чотири дивізії. О, праворуч від залізниці, праворуч від річки. Чотири дивізії ліворуч від річки. Якщо тут також вдасться, було б прекрасно. Але тут складніше. І це дивно, що там складніше. Тут же, в свою чергу, ми пройшлись майже до кінця. Проблема буде тільки об'єднатись по ітогу. Так, сюди, сюди, сюди. Вперед. Ось це. Ось ця провінція. Так, ні, ти сюди. Так, я бачу, ви хочете в підкріплення піти? Не підете? Є все. Ми перемогли. Ну, саме в цьому місці перемогли. Тут також ми дуже близько до створення оточення. Одного з вас хоча б сюди. Є. Тут також оточення. Так, ви. Я видаляю вам тут наступ, ставлю сюди. І зроблю помірний наступ ви. Сюди. Поставлю також помірний наступ. Вперед, вперед. І так, зараз закриваємо обидва оточення. А чому ви сюди атакуєте? У вас нема наказу, щоб атакувати. Бо у вас агресивний. Ні, помірний. Не треба, не атакуйте. Не зараз. Він прям максимально ефективно намагаюся атакувати, заощаджуючи людей і так далі. Хоча, використовуючи автонаступи і казати максимально ефективно намагаюся атакувати, це якось неправильно, але я не знаю, я не можу. Це занадто багато часу буде забирати власноруч закриття, якщо закривати власноруч всі оточення. Це, ну, ні. Знаєте, мої ракети, не знаю, вивчаю. І оточення відносно велике я роблю. Ми робимо їх по фронту, перекриваючи велику частину їх військ. В Польщу, <laughs> цікаво, коли я Польщу захоплю. Ні, ось так. Колись я хоча б Польщу захоплю, тому що вона там укріпилась і їх фіг відіб'єш. Зрозуміло, що колись впораюсь. На протичовнові хочеться штуки протичовнові повивчати. Так, тільки не кажіть, що США, Японія з США почала воювати. Тут не зрозуміло, так треба... Ні. Поки що ні. Але також Японія з усім світом воює. Так, зачекайте, Франція, ви знущаєтесь, ви дали Франції сюди висадитись. Я ж вам звільняв всі ці території. Я звільняв. Як ви могли дозволити висадитись? Засуджую. Ага, і хтось? Хто? Королівство Данія проти Німеччини не цікаво. Уф, як тут красиво. Тут прям багато дивізій, я бачу це. Хи-хи. Це прям красиво було зараз. Втрати. Я у Совок втратив багато, сімсот шістдесят сім тисяч. Але Совок об мене втратив два і сім мільйона, більше, ніж в три рази різниця. Різниця більше, ніж в три рази. І зараз нехай всі стануть по місцях. Так, <clears throat> ми поруч з ще одним вузлом постачання. Так, всі швидко по місцях. І так само всі швидко по місцях. Я хочу стати по кордону швидше. Так, ми ще скоротили кордон. Ми прям сильно прорвались зараз. Прям дуже сильно. Декілька великих оточень ще додатково. Це прекрасно. Але моя мета Ярославль, як вузол постачання. Так я зараз, чесно кажучи, вже вивчаю все підряд. Можна ще в бік Калініна пройтись, але тут Нічого нема. Ну, так, звідси можна в Ярославль спробувати пролетіти. І звідси сюди. Вперед. Головне саме місто взяти, а там далі якось розберемось. Так, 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 так. Є. Ой, хтось тепер також тут без постачання, не тільки я. Так, це прекрасно. Те, що я зробив, дуже хорошо. Так, тут робимо ще оточення. Просто тому, що можу. Ось так. Все, що тут оточу. І потім, напевно, і автонаступ можна робити. Так, і остання провінція залізниці. Це ось ти, вперед. Візьмемо цю провінцію, візьмемо постачання. Прекрасно, все. Так, тут ми зробили оточення. Знову вперед, автонаступом його зачиню. Що, вільні верфі? Я дякую. Наш якісний корпус крейсера ще створюємо. Що у нас по перевазі? Так, стоп, що? Вау! Вау! Є! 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 Я в Японії! Я в Японії. Відволікаємось. Все, вперед. Вперед. Максимально агресивно, вперед. Вау! Все, байдуже, ви. Так, видаляю. двадцять чотири дивізії. Сюди. Сюди. Я дочекався цього моменту. Сюди. двадцять чотири дивізії. Не чекайте висадку сюди. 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 Максимально просто. Максимальну агресію. Що ж, якщо ви шукаєте ще якусь гру, в якій ви зможете сісти та пограти за Україну, і не тільки, то по посиланню в описі ви зможете знайти та придбати мою гру «Симулятор країн». Якщо ви її придбаєте, будь ласка, залиште рецензію. Якщо у вас немає можливості її придбати, просто додайте її до бажаного, це також мене дуже сильно підтримує. А також мене неймовірно підтримують мої спонсори, ніки яких можете побачити ось тут на екрані. Дякую вам за підтримку, саме завдяки вам і виходить відео, якщо в когось з моїх глядачів також є бажання мене підтримати, ви це можете зробити або донатом по посиланню в описі, або так само ставши спонсором на ютубі, підписки, вподобайки, коментарі і так далі. В будь-якому випадку не забувайте. А так загалом, дякую вам всім за перегляд, всім удачі та бувайте!